Всім привіт! Взяв я сьогодні з загашничка мішечок десять кілограмів з, з чим-то там десять кілограм триста грам. Коротше, всякий дріб'язок. Релюшки, роз'єми якісь, пробки ці автомати. Коротше, всяке і радянське, в принципі, є, і такі автомати, і кнопки, куски автоматів. Коротше, посріблення. Тут все, що тільки може бути, тільки з сріблом. По золоту я сюди не кидав. Тут тільки всяка така хреновина. Ще якісь раз дев'ять ще попалась така релюшка. Можливо, це й не одна, можливо, їх там до хрена, навіть не, не знаю. Бо цих мішечків у мене з цим дріб'язком хренова туча. Тут всяка фігня. Коротше, зараз я висиплю його сюди, в цю коробочку залізну. Тако трошки розкладу і побачимо, що в мене там є. Та й будемо підготовлювати до афінажа. Коротше кажучи, отаке щось. Тако пробіжимося помаленьку. Коротше, що, що тут тільки немає. Навіть ще таку релюху закинув з гарними контактами срібними. Коротше, таке всяке. Думаю, тут буде чимало як і посріблення, так і, так і контактів. Так що цей ролик мені прийдеться знімати ой як довго. Добрий тиждень, напевно, буду сидіти сумними довгими вечорами, ночами і розбирати. Ось ще якась релюшка попалась. Без, без маркіровок, як, як то. Нічого не написано. Тільки якась така фігня. Не знаю, що там може бути. Ну що, зараз я посортую хоча би так Приблизно те до того, те до того. Та й побачимо, які в нас кучки получаться на розбори. Ну, якось трошки розсортував. Ціле таке відро всякого, як з холодильника, і хрен його знає. І, коротше, і такі якісь незрозумілі речі. Контакти там є. Срібло на міді, срібло, ну то таке. Побачимо вже потім. Потім пробок скільки. Тут ще такі, ну, розібрані релюшки вже. Така. Це, якщо не помиляюсь, дуже гарна релюха з сріблом. Ну, але побачимо. Коротше, не потріб. Посріблення ціла ця коробка. ес пе різні. Ще таке посріблення вже розсипане було. Потім релюхи сучасні. Тут всякі радянське таке, мікрики, перемикачі, ці тумблери і всяке таке, ці мікрики всякі. Це також кнопки сучасні. Ну, якось так. Коротше, зараз я розбираю це відро, а потім буду поступово показувати, скільки чого виходить. Та й побачимо, скільки ще буде кольорових металів і скільки підготовимо для афінажу посріблення і контактів. Приступаю і показую помаленьку. Результати розбору за один день. Ось у нас небагато вийшло посріблення. Такий гарний болт. Потім оце все з контактами. Наче багато, але, але насправді там їх, напевно, що мало. Так, ну, алюміній, латунь і мідь. І це я розібрав тільки ось це відро. І ось ще метал. В мішечку всякий дрібний. Так, все, переходимо до, до дрібноти. Зараз пробки розберу, а там далі побачимо.
Пройшов ще день. З цими відключеннями світла нічого не встигаєш зробити. Три години зранку є світло, три години під вечір і три години вночі. От і вночі встаю, щоб хоч щось розібрати. Трошки побільшало кольорових металів і контактів вже трохи більше. Ну, посріблення поки що мало. Але помаленьку якось розберемо за недільку. Тільки три години, виходить, за день посидіти подлубатись. А то й дві з перекурами. Але, в принципі, ще осталось небагато. Ще от така кількість. Ну, думаю, за два дні та й перерозбираю. Та й будемо бачити, скільки в нас буде матеріалу. Пішла п'ята ніч розбору. Залишилось в мене ще тільки посріблення. Все вже розібрав. Ось у нас скільки вийшло посріблення з того всього. Потім контактів. Ще одну ніч прийдеться їх роздлубувати. А ці контакти у нас получилося з мікриків. Треба буде ще поперевіряти, чи паладій, чи срібло. Закину потім. Колись буду перевіряти. Нам зараз потрібно срібло для переробки. Так що розбираю посріблення і будемо важити, скільки буде посріблення, посріблення на переробку. Ночами роблю, вже язик за, заплітається. І скільки в нас буде яких контактів на переробку. Ну що, ще сьогодні, напевно, цим займусь, а завтра вночі контактами. Приступаємо до діла. Все-таки вирішив я перше зайнятися контактами. Посортував це на тонкій підложки, це на грубій. Тут різне треба розкушувати, не відпаювати, а розкушувати. Трошки це, що на відпаювання. Ось також дрібне таке там на відпаювання. А це посріблення, на посріблені контакти.
А це вже таке, що розчиняти. Так, всяка, всякий різний мотлох. А чого я так вирішив? Перше, я зараз переберу ці контакти і буду їх відразу розчиняти. І щоб не втрачати час, розбирати посріблення. Отак і виграємо деякий час. Так що зараз розбираю та й зразу буду розчиняти і займатися посрібленням. Підготував контакти і всяке різне. Таких контактів магніт-не магніт будуть розчинятися разом. Вийшло тридцять з половиною грам. На міді із підложкою вийшло двадцять сім з половиною грам. Ну, це такі таблетки посріблені, типу не важив, смисла немає. І отака всяка різна хреновина, коротше, десять грам. Також розчинимо. Процес я вже не буду знімати. Вже потім покажу, скільки вийшло посріблення. І в кінці, який результат буде з контактів і з посріблення, скільки зробимо ми срібла з цього всього, що я розібрав. Ну, а поки там розчиняються контакти, я закінчив длубати це посріблення. Вийшла вага чотириста дев'яносто два грами. Ну, будемо рахувати пів кілограма посріблення. Так що зараз ми, верніш, дороблю я ці контакти і буду знімати посріблення. Це також не буде записано на відео. Я просто скажу, який результат вийшов з контактів і з посріблення. І підіб'ємо по металах, скільки вийшло з десяти кілограм всякої фігні. Скільки вийшло заробити з того мішечка релюшок і так далі. Ну все, пішов я працювати. От такий в мене получився результат по сріблу з релюх. І там ще було рек сорок вісім, якщо не помиляюсь, з десяток. І ще одна релюшка з якимись також контактами срібло в позолоті. Вже забув показати їх. Ось що з них вийшло. Така граму-, грамулька жовтенького. Так, це у нас виходить з контактів магніт не магніт. Це з посріблення, а це контакти срібло на міді. Так, не важив сам ще нічого. Будемо дивитися разом. Так, на міді у нас подивимося, скільки вийшло з цих контактів. сім і чотири майже. Посріблення десять і шість. Непогано з пів кілограма. Так, і, і ці магніт не магніт. двадцять. Ну, я так і думав, що десь приблизно так вийде з них. Так, зараз я вже тепер... А! Жовтеньке не зважив. Так. нуль дванадцять аж. Ще бонус. Так, зараз я поважу, то позаписую все. Та й побачимо, підрахуємо, які виходи вийшли і результат повністю. Підрахував, який відсоток чого був. Так, контактів на міді із підложкою вийшло двадцять сім відсотків. Магніт не магніт шістдесят вісім відсотків. І посріблення два відсотки. Так, і ось моя писулька за тиждень моїх нічних старань. Скільки вийшло підзаробити. По металах вийшло на чотириста п'ятнадцять гривень, срібло на тисячу сто шістдесят три гривні і золото на триста гривень. Срібло тридцять гривень за грам, золото дві з половиною тисячі за грам. Такі ціни в мене. І получилося за тиждень нічних розборів і переробок тисяча вісімсот сімдесят вісім гривень з мішка того дрібного непотребу. Така трошки кропітка була робота, але хоч щось та й взяв. Добре, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.